Восьмому від 11-го. Обов'язково без вчителя у клас війдіть і комп'ютер увімкніть.
Можна мокрими руками доторкнутись до екрану, позривати провода,
флешку ткнути не туда. А як комп'ютер вас не слуха,
всіх поставте ви на вуха.
В усьому винна залізяка, пригодиться вам ломака.
Ви процесор потрясіть, клавіатуру розгатіть, мишку зовсім одірвіть. Знаєте, є досвід в нас, хочемо навчити й вас.
І в комп'ютерному класі все смакує якнайкраще. Ви пограйтесь у шпіонів.
Пиріжок ви пронесіть і тихесенько стопчіть.
Чашку чаю не забудьте і під парту ви засуньте. Коли дощ іде на дворі, ви знайдіть таке болото,
щоб сліди позалишались, дуже довго не змивались. І мокренькі рученята протягніть до проводів. І повір, запам'ятають.
Як в вікно ти полетів. По феншую все розставте, покажіть, хто головний. І комп'ютерний наш клас в спортзал перетворюється враз. Можна бігати, стрибати, трохи парти підкидати.
Ти й не думай працювати. Краще в гонки поганяти чи у сталкера пограти.
Телефон ти не ховай, а в контакті зависай.
Вчителя не вздумай слухать.
Нащо знать тобі в житті, що таке Excel, таблиці, графіки і колажі? Word тобі не знадобиться, Movie Maker – то фігня.
Всі контрольні і практичні спишеш ти, не сумнівайсь. На каблуках заходь ти в клас, директор буде рада бачить вас.
А як комп'ютером працюєш, спину ти не бережи і в комп'ютер очі вткни.
А якщо серйозно, друзі,
ви робіть все навпаки.